Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Субота, 7 травня, 9 ранку. А у нас на майданчику аншлаг. І відправляємо такий Соліс 105. Вчора його хлопці підготували. В Одеську область їде. До наших постійних клієнтів. В них вже працює 75-ка, тепер буде і потужніший. Як я кажу, хто спробував трактори SOLIS, він на інші не пересяде. Нагадаю, що зараз ще діє акційна на нього ціна 31 500, тому що я думаю, що до кінця літа ціни на Соліси 105 підіймуться. Тому поспішайте придбати такий тракторець. В Міні-Агро Вінниця є їх достатня кількість. Можна вибрати, протестувати і поїхати з тракторцем додому. Чекаємо на вас, підписуйтесь на канал, отримуйте свіжі новинки. До нової зустрічі!